Якщо ви шукаєте ідеальне поєднання стилю, потужності та комфорту, то це відео саме для вас. У нас на продажі Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року. Чому саме вона? Безпека вся ціла, ніяких компромісів, нещодавно зроблено Т О. Комплектація просто мрія. Шкіряний салон, максимальний комфорт та розкіш в кожній деталі. Два. Зонний клімат-контроль. Люк додає стилю та відкриває ще більше простору. Система старт-стоп. Відкривання багажника з місця водія, електрорегулювання та складання дзеркал – усе для вашої зручності. Додаткові переваги – це два комплекти резини. Будьте готові до будь-якої погоди і будь-яких доріг. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, наша Audi точно варта вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.